Ось таке гарне офіційне у нас нове поступлення. Це Mazda CX-60 23-го року. Повнопривідна з двигуном 3.3. Зараз в Україні таких продається лише три машинки, і одна з них це наша гібридна версія. Машина без ДТП, в бронеплівці, не вся, але частково, з безключовим доступом, повністю сервісною історією з офіціала, на перфорованому шкіряному сидінні, підігрів усіх сидінь, чорна стеля, панорама, люк, преміальна музична система Bose, система контролю сліпих зон, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, все в дуже гарному, охайному стані. Є у нас всі помічники при керуванні машинкою, є у нас проекція, адаптивний круїз, машинка вже LED-щиток у нас, мінімальний пробіг 26 тисяч кілометрів. Ось так, щоб було бачно. Машинка бачить у нас дорожні знаки, камери 360, підігріви та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Все працює, все в доброму стані, прикольна коробка перемикач. Така, все працює добре, перемикається добре. Машинка без зауважень. Так що, друзі, не зволікайте. Всього три варіанти по Україні, нагадую вам. Тому звертайтесь до компанії «AUTOFOCUS», кільцева дорога 1. І не забувайте, що у нас машину ви можете придбати як в кредит, як в лізинг, так і за готівку, без готівку. І також ми можемо розглянути на обмін цей варіант на ваше старе авто.